У Росії зафукали кандидата у депутати Зеленського. В Смоленській області вибухнув скандал навколо претендента в обласну думу від правлячої партії "Єдина Росія". Ним виявився однофамілець президента України Володимира Зеленського Олександр Зеленський. Під час зустрічі губернатора і кандидата з майбутніми виборцями один літній чоловік обурився тим, що в облдуму від "Єдиної Росії" балотується кандидат із таким прізвищем. Незадоволений дідусь заявив, що нібито такий збіг образливий для російських військових та інших патріотів. Тому він вважає, що Зеленського треба з виборів зняти або він має перестати бути Зеленським.
Кандидат по фамилии Зеленский, будь он золотой, оловянный, деревянный, но его не должно быть. Пусть переписывает фамилию, пусть снимается.
Тише, тише, Зеленский, не надо.
Пусть его Ляхов снимает. Если он не снимет, Ляхова снять после выборов. Но персонажа с фамилией Зеленский на выборах не должно.
Спасибо. Ваша проблема ясна, мы услышали.
На місці відразу захищати Зеленського кинувся спікер облдуми Ігор Ляхов. Той заявив, що їхній Зеленський Олександр був ще до президентства Володимира і закликав не переслідувати людей за їх прізвище.
У нас абсолютно каждый гражданин может избираться независимо от фамилии. И, наверное, у Зеленского Александра Андреевича фамилия возникла раньше, до президентства Зеленского Украине. Поэтому давайте не будем нарушать права наших граждан и не преследовать людей по фамилии.
Після бурхливих обговорень пенсіонер незадоволений залишив зал. На цей інцидент уже відреагував сам Олександр Зеленський. Він заявив, що не має ніякого зв'язку із президентом України і тим паче він не має наміру змінювати прізвище і буде подавати свою кандидатуру на вибори, як і планував, як Зеленський.